Рада вас вітати в себе в прямому ефірі. І сьогодні ми з вами проведемо розпаковочку в Facebook і Instagram. І в нас 50-й каталог. І що в тій <laughs> розпаковочці? Знаєте що? Тут подарунок від моєї дорогоцінної компанії. Я ще його не бачила, він тут. <laughs> Я з неочікуваннями такими, як ви. Подарунок за те, що я впродовж 50 каталогів кожного каталогу робила замовлення. І це мені дуже-дуже приємно. Тому розпакуємо. Розпакуємо. Їх була дуже обмежена кількість ось цих подарункових наборів, що я отримала. І що, знаєте, саме приємне, що компанія всім, хто впродовж 50 каталогів дарувала безкоштовно, але також зробила акцію для всіх інших консультантів, щоб вони могли зробити. І ці від 25 бонус балів кожен міг собі взяти цей набір за супер ціною, дуже вигідною ціною, за 149 гривень. І вони дуже швидко розлетілися, ті набори, що я навіть не встигла собі замовити. Я так розстроїлася. Думаю, як? Це ж мені подарунок безкоштовно від компанії за те, що я з нею разом 50 каталогів, день в день. І що я скоренько забігаю? А там він є, він мене чекає. Це так приємно, що компанія залишила для кожного, щоб кожен, хто був відданий впродовж 50 каталогів, залишила в, як то кажуть, в загашнику. <laughs> Я така рада. Це мені ще подвоїло таке, знаєте, ну, типу, такий привілей, таке, знаєте, така особливість, що компанія так подбала, що не просто, типу, хто встиг, той і того і тапочки, знаєте, а той, ну, вони залишили ті набори суто для тих, хто дійсності був впродовж 50 каталогів самого першого каталогу. Це так приємно. Тут накладна моя. Ну, ви знаєте, що в нас в компанії можна заробляти, можна просто купляти собі зі знижками. Заходьте в дисконт-клуб в шапці профілю, там все детально, як економити, які акції. Також можна продавати продукти, які в нас є в каталозі, а в нас їх чимало, і заробляти на різниці, тобто продати по ціні каталогу, а заробляти на різниці на знижках, які ви будете мати, які компанія вам дає, і ці знижки сягають деколи до 80%. <clears throat> І третій вид заробітку: ви можете приєднатися до мене в команду і будувати команду, такий реферальний бізнес. І за те, що ви будете запрошувати людей до себе в команду, вам компанія за це буде платити за першу лінію тих, хто ви особисто, кого ви запросили, 25%.
І на накладній показується, скільки ви заробили. Тобто сума по каталогу 747 гривень, до оплати 323 гривні 56 копійок. Не рахується мій подарунок, тому що він був безкоштовний. Це щоб забрати, дивіться, що таке файне зробила Лівеста. Щось таке файне придумали. <laughs> Така класна штука. Мені подобається навіть та штука, не викину. <laughs> А, так класно. Так, це подаруночок, лак зараз йдуть в подарунок. Так класно. Таке придумали, яке гофре, можна собі щось ще придумати з того. Красота. Цікаво, тут картон. А лак зараз йде в подаруночок кожному за 5 гривень, хто робить замовлення. Можна брати, можна не брати. Я беру собі лаки так. Так. Показую спочатку, що я замовила собі, тому що я дуже довго чекала цей засіб, його не було в каталозі. Це засіб для очищення нальоту, натуральний на основі оцету. Тут намальований чайничок, що він дуже класно накип вичищає, але він не тільки накип вичищає, він, наприклад, мені мега круто поприбирав в ванні. Це засіб The Best, перший номер один, який дуже круто справляється з нальотом. Привіт-привіт, всім рада бачити, який справляється, тобто очищає всі краники, очищає повністю всю ванну від цього накипу. Можна і в пральну машинку його. Ну, тобто просто це засіб, який стоїть в мене в ванні, він в мене закінчився, я його чекала, він тільки з'явився, і я його просто рекомендую, бо ну, ним можна повністю, як накип в чайнику, наприклад, якщо у вас неякісна вода, накип назбирується, ви даєте ось цей натуральний, це взагалі натурально-натуральний, додаєте ось цей засіб, прокип'ятили, і він сам повністю відійшов. Так само, як ви краники вичищаєте, просто фактично чуть-чуть нанесли, ну, якби ну, не розведеного, можна розведеного. Я, наприклад, навіть пробувала в ванні є шви з пліснявою, воно мене нічого не відчищало. Навіть наш оцей спеціальний засіб, який бореться з пліснявою, його треба було дуже багато, щоб ці шви висвітлилися, а цей засіб я попшикала, воно таке біленьке, воно таке гарненьке, просто мега. От рекомендую вам, в кого такі проблеми, що хочете мати білі шви в ванні, гарну, чисту, блискучу всю сантехніку, цей засіб рекомендую вам замовити в мене. Замовляйте, заходьте в дисконт-клуб, телефонуйте, пишіть мені, і я вам допоможу оформити знижку. Також натуральний ось такий засіб для пом'якшувача тканин. Теж його дуже люблю, його були вивели, тепер знов завели. Він дуже гарний, він на основі кокосової олії. Він, коли ви його додаєте, він фактично такий аромат тканини зберігається дуже довго після прання. Також він зберігає, отаке, допомагає тканинці завжди бути такою новою, тобто такий махровість тканинки, яка була, як новенька, він йому надає. Також він зберігає оцю вашу білизну, ваш одяг як новий, завдяки цьому, то що в нього ця от кокосова олійка. І що саме головне, він є натуральний, натуральний, тобто не хімічний, нічого там такого немає. Просто люблю цю серію, що вона для алергетиків просто супер. І якби я не алергетик, але я за натуральність, тому я теж його собі замовила, тому що зараз акція, якщо берете два, то воно в супер ціну. Я замовила собі два з цих різних засобів, щоб отримати знижку. Так, і та-да-дам! Це все. Це все, тільки я хотіла це. І щоб забрати свій подаруночок, треба було зробити замовлення. Я зробила замовлення, можна було будь-яке, можна було щось там масочку взяти, або, якби, ну, що хочете. Так, ця штука сипеться. І та-дам! <laughs> Так цікаво, хочу вже спробувати. Вже буду завтра пробувати цей набір, може ще сьогодні спробую. Дивіться, як він гарно виглядає, його так гарно запакували. Така красота, просто дивіться. Ой, лампа відсвітлює. Щось я світло так наставила, зараз лампа дуже відсвітлює. Так, поставлю менше. Отак от. Дивіться, яка красота. Просто мега. Так, який добрий режим поставити? Жовтенький, щоб ви краще бачили. Ось така красота. Боже, який подарок, дякую! <laughs> Я навіть не розраховувала. Це так приємно отримувати подарунки. Ви любите отримувати подарунки? Напишіть мені, просто я в захваті. Дивіться, який гарний, отакий запакований. 50 моментів разом. Це малинка, до речі, я так не сказала, це є малиновий аромат, дуже запашний і смачнющий. Так, будемо з вами розпаковувати. Малинка, і тут це набір, це просто про догляд, він про шлях, про 50 моментів, які зробили вас сильнішими, і про команду, з якою ви були разом. Дякую, моя дорога команда. Ой, так, це подарунок, так, світ, 50 моментів. 50 моментів. Так, витягуємо зараз. Не хочу рвати, я так не люблю нічого рвати, я люблю все таке акуратненько від цей от мій скрабік і мій кремчик. Люблю все так акуратненько цей от. Така містер Плюшкін, буду все збирати. <laughs> Все складати, ви теж так любите, як я. Так мені не хочеться все-таки всяке отаких листівок від Лівести в мене вже дуже багато, і з першим замовленням, і з всіма конференціями, які ми були, в мене вже там ціла така коробка зібрана, і так шкода їх якось, якась дуже тепла мені компанія, тому що я стартувала разом з нею з самого нуля, з самого першого каталогу, і я тут досягнула дуже швидких результатів з нуля. За два каталоги я вийшла в статус директора і зразу за рік золото закрила. Це взагалі unreal результат. Статус золотого директора – це щось просто, просто мега круто і дуже нереально за рік часу досягнути. І тому для мене ця компанія дуже тепла. Так якось команда підтягнулася, і такі всі з мене класні в команді, такі настільки всі дружні, так приємно з вами працювати, моя дорога команда, бачите, і з Лівестою, настільки вона класна компанія. І ось ці 200 мл кремчику. Все одно, що світло відображає недобре, не можу знайти світлу середину, щоб воно не той, щоб ви побачили гарно цей товар. І оцей скрабик. Скрабик і кремчик просто. Просто давайте ще тако відкрию, тому що це мега Лівеста. Його вже немає, його розібрали, як я вже казала, але будуть інші. Ой, <laughs> яке смачне, просто смачно. Смачно, смачнюще. Ой, скрабик такий, прям він ще такий ще замерзлий, бо я його забирала, він ще такий, ну прям такий, ну апетитно, апетитний, дуже такий соляний, буде дуже гарно такий, бачите? Такий соляний, такий скрабовий, дуже класний. Масла, такий гарний аромат, я собі навіть не уявляю, як воно класно буде пахнути. Я вже чую, який це запах просто. Кремчик, скрабік пахнючіший. Так, не буду туди пхати скрабік. А він такий, як морозиво. <laughs> Він як морозиво. <laughs> Такий, знаєте, ну, не набирається такий, знаєте, ну такий прям, такий як морозиво. Легкий, такий ніжний, боже, який він ніжний. Дуже класний подарок, це просто неймовірний подарунок. Це Лівеста дарує кожному, хто був разом з нею впродовж 50 каталогів. Я так тішуся, що я була з Лівестою 50 каталогів, ні одного не пропустила. Деколи в каталог робила по кілька замовлень, і ось такий подаруночок Лівеста за вдячність, що були разом. Привіт-привіт, Наталочка, привіт-привіт, Танечка.
Ось такий подаруночок. Як вам? Класний, правда? І це вся посилочка, яка в мене була. Дуже класна посилочка, дуже класний подаруночок. Я вже її чекала просто дуже-дуже-дуже. Прям коли побачила смс-ку, що прийшла на пошту, я прям <laughs> в тапочках вибігла, ну вже таке <laughs> гіперболізую, щоб швидко забрати і розпакувати цю посилочку вже-вже-вже. Ось, на цьому моя розпаковочка закінчується. Чекаю вас в себе в команді, чекаю вас з дзвіночками до мене, телефонуйте, буду рада допомогти вам розвивати бізнес, допомогти робити замовлення. Буду рада підказати, як вийти на статус директора, маю чек-лист, як правильно сформувати, маю покрокові дії, маю повністю сформовану закриту групу, що потрібно на кожен день знімати в сторіс, що вам вже про це не потрібно думати. У мене всі автоворонки готові теж в закритій групі, плюс велике навчання є, те, що ви можете пройти і швидко, швидко, швидко зробити результат, так як я зробила цей результат за два каталоги, закрила статус директора і за рік золотого директора. І тому я зараз шукаю двох директорів, тобто двох людей, які хочуть закрити статус директора. Я в цьому допомагаю, тому що хочу вийти на статус платини, тому що зі статусу платини в нас автопрограма. Тому чекаю своїх двох директорів, ваш телефон до мене в команду, і ми проплануємо з вами крок в крок, щоб ви за 3-4 каталоги змогли зайти в статус директора. Тому що, ну, можна швидше, як і я, але це треба дуже багато попрацювати, тому що, ну, просто так нічого не буває, ви знаєте. За кожним результатом стоїть великі зусилля, <laughs> старання і великий такий, можна сказати, титанський труд. Тому, якщо щось швидко, наприклад, навіть сьогодні в сторіс говорила, якщо ви хочете швидкий результат, тому і називається марафон. Швидко ви отримуєте результат, ви скидаєте свою зайву вагу, тому і там йде дуже зменшення калорій, якби, ну, так як без необмеження, але ви за швидкий результат отримаєте швидкий результат. Якщо трошечки лайтовіше, то треба, можна довше, але ви так не виснажуєтеся. Тому, якщо швидкі результати, то вимагають дуже надзусиль. Якщо на лайтовому режимі, то можна за 3-4 каталоги вийти на рівні директора. І тому я чекаю дзвінка, чекаю вас в повідомленнях, чи заходьте в дисконт-клуб, подивіться, як працює автоматизована рекрутингова система, і можете почати працювати зі мною разом онлайн, оскільки я працюю виключно онлайн.
Тому розробила систему для своєї команди, чат-бот, який автоматизує на 80 роботу людей, які працюють онлайн. Це все. Я вас всіх обнімаю, цілую. Дякую, що ви зі мною були. Дякую за ваші лайки, вподобайки. Пишіть мені коментарі, буду рада вам дати відповідь на ваші коментарі, допомогти вам розвиватися в моєму бізнесі разом зі мною. Обнімаю, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.